Всім вітання! Сьогодні я вам розкажу, як користуватися Кропивою на зовнішньому моніторі за допомогою технології Samsung Dex і що для цього може знадобитись. Отож, почнемо з того, що ось так виглядатиме Кропива на зовнішньому моніторі. Це робочий стіл мобільного пристрою. Ось так він виглядає. Що в мене для цього є? Samsung S двадцять два, який підтримує Dex, Hub, який підключений до нього через Type-C, монітор підключений через H D M I, мишка і клавіатура підключені бездротовим шляхом до телефона. Цей хаб містить додаткові три U S B, що дозволяє підключити дротові варіанти. У мене просто їх немає наразі. Ось. Так це виглядає, так це працює. Нічого додатково налаштовувати в телефоні не потрібно, просто підключається зовнішній монітор, він його знаходить і транслює на нього зовнішній робочий стіл.